Лот жіночого одягу. Спідничка актуальна в цьому сезоні, стягується на одне колінко з розрізом. Спідничка тридцять восьмого розміру і ось такий топ тридцять шостого розміру. Може бути ось такий топ, натуральна тканинка теж тридцять восьмого розміру. Плаття в сіточку, збоку збирається, не просвічується. Літня сукня тридцять восьмого розміру, збоку замочок, спинка закрита. Шорти, висока посадка, в талії резиночка і кофтинка в рубчик тридцять восьмого розміру. Футболка еска, штани сороковий розмір, такий оверсайз. Може бути ось така, розміру тридцять четвертий, але вона йде оверсайз, така більш вільніша. Спортивна сукня Playboy, розмір тридцять шостий. Так, комбінезон з штанцями, збоку кармани, на бретелях. Костюм, йде спідничка з розрізом, в талії на резинці, в рубчик та ось такий топ до неї. Розмір тридцять четвертий. Трендова в цьому сезоні сукня, вона йде на бретелях, розмір тридцять восьмий, ось така красива спинка, пряменька і збоку йде роз-, такий розріз. Спідничка тридцять восьмого розміру і така вафельна футболка спортивна, можна одягати під будь-що. Ще одне спортивне плаття тридцять восьмого розміру. Сукня. Вона йде ось так за шийку, застібається тридцять восьмого розміру. Святкова сукня тридцять четвертого розміру. Гарний варіант буде на випускний. І звичайна казуальна сукня. Добре тянеться, розмір елічка, але йде як на емку.